Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля, і мій новий дракон. Сьогодні ми будемо наряжати ялиночку. А це, кстати, символ наступного року — зелений дракон. І спочатку нам логічно, що треба розкласти якби іграшки. У нас дуже багато в цьому році, зазвичай у нас один пакет. В цьому році у нас ось точніше коробка. В цьому році у нас їх три. Як ви могли здогадатися, це я вдома займаюся однією з найулюбленіших своїх справ. Вбираю новорічну ялинку. Це грудень 2023 року. І цього разу я підійшла до цього процесу вкрай серйозно. Я зібрала усі іграшки, які в нас є. В процесі ви побачите, наскільки їх багато. Обрала найкращі з них, прикрасила ялинку. Цьому процесу трохи перешкоджала необхідність відвідувати школу, тому цей процес зайняв мене аж цілі 4 дні. А наприкінці відео ви побачите, як я відсвяткувала Новий рік і який подарунок подарував мені Санта-Клаус. Хочу вам розповісти, звідки взялася традиція прикрашати ялинку. Насправді ця традиція дуже давня. Ще задовго до Нового року і Різдва люди вірили, що вічно зелені дерева мають особливу силу. Взимку, коли все навколо здається мертвим, ялина залишається зеленою. Тому для багатьох народів вона була символом життя, надії і захисту. У давнину люди прикрашали дерева не іграшками, а тим, що мало символічне значення: яблуками, як знак достатку, горіхами, як побажання мудрості, а стрічками, як оберіг. Так вони ніби дякували природі і просили щастя на наступний рік. Звична нам традиція ставити ялинку в домі з'явилася в Німеччині приблизно у 16 столітті. Саме там почали прикрашати ялинки свічками, а згодом скляними іграшками. Звідти ця традиція поступово поширилася по всій Європі, а потім і по світу. З часом кожна країна додала до цієї традиції щось своє, але сенс залишився майже незмінним. Ялинка – це символ світла, тепла і віри в те, що попереду буде щось хороше. Тож, коли ми прикрашаємо ялинку, ми насправді продовжуємо дуже стару традицію, якій уже сотні років. І, можливо, саме тому в цей момент завжди стає трохи тепліше на душі. О, а це наша різдвяна зірка. Нею я прикрашатиму верхівку. А це маленька прикрашена ялиночка з пластиліну. Я її зробила дуже давно. Мама її зберегла, і тепер вона живе серед наших новорічних прикрас. А цей сніговик може виконувати роль антистресу. Він вже старенький, він в нас з'явився ще до мого народження, але, не дивлячись на свій вік, досі приносить море радощів. Взагалі, моя ялиночка дуже далека від модних дизайнерських ялинок, де всі іграшки ідеально відповідають одна одній за формою і кольором. Але моя мені подобається більше. Кожна іграшка на моїй ялинці має свою історію посмішок і щастя. Приємно згадувати, як ми їх купували, або коли нам їх дарували. Кожна з моїх іграшок зберігає щасливі спогади, як такий собі сімейний альбом радощів. Поглянеш і згадуєш, свідком яких приємних емоцій була та чи інша ялинкова прикраса.
Оцей красивий зелений дракон нікого вам не нагадує? Мені трохи схоже, що він сидить на заставці DreamWorks. Нагадую вам, що 2024 рік – це рік зеленого дракона за китайським календарем. Тому, звичайно, центральні фігури на моїй ялиночці – це дракони. Хоча, мушу зізнатися, що і в інші роки в мене на ялиночці повно драконів. І навіть не на ялиночці, а скрізь. Ну а що? Вони ж класні, згодні зі мною. А це мої неймовірні балерини. В мене їх аж три. Чому три? Та тому, що вони такі красиві, що неможливо між ними обирати. Ну ви ж пам'ятаєте, балет, танці в цілому. Це теж моя велика любов, як і дракони. Тому і ялинкові прикраси такі. Ну і звичайно ж. Як же без фігурки Санти, головного спонсора гарного настрою під час новорічних свят? А далі прикраси у формі льодяників, цукерок, сердечок, просто яскраві кульки і багато всього-всього класного. А ще я хочу розповісти, чому на Новий рік я завжди обираю сосну, а не ялинку. По-перше, сосна має м'якші голки і прикрашати її значно приємніше та безпечніше, особливо коли іграшки крихкі. По-друге, сосна довше тримає хвою і не так швидко обсипається. Це означає, що святковий настрій залишається з нами довше. А ще сосна має дуже насичений аромат, запах хвої. Це майже половина відчуття свята. А ви знали, що скляні ялинкові прикраси з'явилися в Європі у 19 столітті, коли через неврожай фруктів майстри вирішили замінити яблука скляними кульками? Що це таке гарне? Це що, дракончик?
Ой, який тут Санта з подарунками. О, з мішком подарунків.
Угу.
Клас.
Це для вас. З часом такі прикраси стали популярними і в Україні, і поступово ялинка перетворилася на справжню колекцію спогадів, символів і сімейних історій. Поблизу Києва є особливе місце, де новорічні іграшки створюють майже так само, як і 100 років тому. Це Клавдіївська фабрика ялинкових прикрас. Я була там двічі, мені дуже сподобалося. Після її відвідування завжди звертаю увагу в магазинах, хто виробник кульок, і обов'язково купую, якщо бачу цю фабрику.
Підпишись, а то Санта не принесе подарунки. Тут усе починається зі звичайної на вигляд тонкої скляної трубки. Її нагрівають над відкритим полум'ям до дуже високої температури, і в цей момент скло стає м'яким, майже як тісто. Майстер обережно обертає трубку і видуває форму власним подихом. Саме так з'являється майбутня кулька, бурулька або фігурка. Цікаво, що першими скляними прикрасами були не кульки, а саме бурульки. Вони нагадували справжні крижані підвіски, які з'являлися на дахах узимку. І лише згодом з'явилися круглі кульки, які ми звикли бачити сьогодні. Після того, як форма готова, іграшку зсередини сріблять. У неї заливають спеціальний розчин, який покриває внутрішні стінки тонким дзеркальним шаром. Саме тому ялинкові кульки так красиво відбивають світло гірлянд. Далі іграшки фарбують і розписують вручну. Тут можна побачити справжні витвори мистецтва, старовинні орнаменти, зимові пейзажі, казкових персонажів і класичні радянські форми, які зберігають дух минулого століття.
Це ж Умка з мультика. Йо.
На фабриці зберігається велика колекція старовинних ялинкових іграшок. Деякі з них виглядають так, ніби щойно зійшли зі сторінок різдвяної казки. Тонке скло, делікатний розпис, незвичні форми. Це справжня історія Нового року, збережена у склі. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for a Christmas and a Happy New Year. Good. Oh, bring us a petty pudding, oh, bring us a petty pudding, oh, bring us a petty pudding, and a cup of good cheer. We want to till we get some, we want to till we get some, we want to till we get some. So bring some out here, out here. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Цікавий факт: тут є пошта Санти. Щороку сюди надсилають листи діти з різних куточків України. Вони пишуть про свої мрії, бажання і новорічні дива, у які вірять. І навіть дорослим у цьому місці дуже легко знову повірити в казку. Було останнє заняття по музиці. Фабрика відкрита не лише для виробництва, а й для відвідувачів. Принаймні так було до повномасштабного вторгнення. Зараз не знаю, але точно знаю, що вона працює, адже кожного грудня знаходжу в продажу їхні кульки. Тут проводили екскурсії та майстер-класи, де діти могли власноруч розписати ялинкову іграшку і забрати її додому. Це особливий момент, коли прикраса стає не просто красивою, а створеною власними руками. Правда, тоді якість і красота може трошки зменшитись, але то вже таке.
І, мабуть, найцікавіше те, що попри сучасні технології, більшість процесів тут і досі залишаються ручними. Кожна іграшка трохи відрізняється від іншої. У кожній подих майстра, тепло вогню і дуже багато терпіння. Саме тому такі прикраси не бувають абсолютно однаковими, як і наші новорічні спогади. Цікаві факти зі світу новорічних прикрас. Ялинкові прикраси в різних країнах можуть виглядати дуже по-різному. Іноді вони розповідають про культуру навіть більше, ніж підручники з історії. У Німеччині, де зародилася традиція прикрашати різдвяне дерево, досі популярні скляні прикраси у формі фруктів, грибів та горіхів. Це нагадування про ті часи, коли ялинку прикрашали дарами природи. В Італії на ялинках часто можна побачити фігурки ангелів і зірок. Там велике значення надають світлу як символу надії. А в Японії новорічні ялинки прикрашають мінімалістично: кілька прикрас, стрічки, іноді паперові елементи. Тут цінують не кількість, а гармонію. У світі існують і зовсім незвичайні ялинкові прикраси. Наприклад, у США створюють колекційні іграшки, присвячені важливим подіям року, від запусків космічних апаратів до наукових відкриттів. У деяких країнах виготовляють прикраси з дерева, тканини або кераміки, щоб вони могли зберігатися десятиліттями і передаватися у спадок. Є й справжні рекорди. Найвищі різдвяні дерева встановлюють у великих містах і на гірських схилах. Іноді вони сягають висоти багатоповерхового будинку. А найдорожчі ялинкові прикраси у світі створювали з золота, платини та коштовного каміння. Але вони існують радше як витвори мистецтва, ніж як щось, що хочеться повісити на домашню ялинку. Мені здається, що найцікавіше у світі новорічних прикрас – це не розмір і не вартість, а те, що в кожній країні, у кожній родині, навіть у кожній коробці з іграшками є своя історія. Іноді маленька, трохи потерта кулька може коштувати значно більше, ніж найяскравіша прикраса з вітрини. Ось така в мене вийшла новорічна ялиночка. Як вона вам?
А це наші іграшки.
І ще одна балерина.
Є в нас третя балеринка. Ось
Угу. І куча дракош.
яка гарна вона. Ой, який дракончик.
І, звичайно ж, верхів.
Ось яка у нас верхівка на нашій ялиночці.
І моя красунечка, яка вона драконіха. А ну покрутися, щоб крильця було видно. А ти розкажи, хто це ти? Ти ж не просто дракончик, ти ж як дочка.
Для святкування Нового року я сама виготовила собі новорічний костюм. Ну, звичайно ж, це дракон. За моїм задумом, це костюм дочки Беззубка. Якщо пам'ятаєте, у мультику у Беззубка було троє діток драконенят, два хлопчика і дівчинка. У мультику і діток дракончиків немає імен. Я назвала дочку Беззубка Дора. А далі я розпаковую конструктор з Громгільдою і Астрід. Це подарунок батьків. А Санта мені подарував те, про що я мріяла: хедер і розвітрів, шипореза, дракониху, якої в мене не було, та її наїзницю, сестру Дагура. Я отримала просто неймовірні подарунки на Новий рік. Дякую, що розділили зі мною ці щасливі новорічні моменти. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye!